У цьому світі, повному турбот, де зло господарює всюди, серця шукають істину любов, її в житті бажають мати люди. Але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал підробок вже багато в світі стало. Любов це не емоції, не квіти, не обійми. Недарунки, любов це на колінах у тиші здіймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються, і злом за зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози лються. Любов не ображається ніяк, все покриває, все покірно зносить. Вона з'єднає зламаний контакт і першою пробачення попросить. Любов дає і не требує взамін. Останнього для інших не шкодує, вона йде всім бурям на здогін і ближнього у напасті рятує. Любов безмежна, їй нема кінця, як повноводна річка, бурно лється, вона втирає сльози із лиця і лікує тих, у кого в ранах серце. Любов не заздрить ближнім і чужим. Вона радіє з тими, хто радіє, і з плачущими плаче в час біди, терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона й німого у біді почує, не чинить і не думає лихе. А спралогою голодного годує така вона, справжня любов, такої прагнуть і шукають люди, і хто її уже в житті знайшов, то іншим дарувати її буде, колись любов розп'яли на Христі, вона померла, але все ж воскресла: не зможуть погубити сили злі, любов Христа, що народилась в серці. Лише в любові має майбуття, з підробкою ж не зможемо вічно жити. Хай буде ціллю нашого життя навчитися по-справжньому любити, слава Богу.